Тихо кличеш мене, ти на ясній горі, до криниці всіх ласк, так потрібних в житті. Я до тебе прийду, о царице чудес, добра мати землі, славна мати небес. Я до тебе прийду, о царице чудес, добра мати землі, славна мати небес. Прийду пити тих ласк, що дарують життя, що ведуть усіх нас, всіх до Бога Отця. Я до тебе прийду, о царице чудес, добра мати землі, славна мати небес. Я до тебе прийду, о царице чудес, добра мати землі, славна мати небес. Ще з собою візьму Україну мою і покажу тобі її долю важку. Впаду, ненько моя, до твоїх святих ніг, і молитись буду за сиріт, за калік. Впаду, ненько моя, до твоїх святих ніг, і молитись буду за сиріт, за калік. Не за себе молю, а за рідний мій край, я благаю, прошу, кращу долю нам дай. О царице небес, о матусю землі, Україну рятуй, бо ми діти її. О царице небес, о матусю землі, Україну рятуй, бо ми діти її. Україну рятуй, бо ми діти її.